У центрі раннього розвитку «Мудрик» організували гавайську вечірку. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті.
Сьогодні ми завітали на гавайську вечірку, яку організував Центр раннього розвитку «Мудрик». Як усе буде відбуватися, ходімо подивимося. Учасники розповіли про свої мрії. Діти протягом року досить часто відвідують подібні заходи.
Я хочу сьогодні в мудрику робити, е, стрибати в ленточках, е, ще танцювати і бавитись з друзями.
Очільниця Центру раннього розвитку «Мудрик» розповіла про особливості дитячого літнього табору та про їх учасників.
Чому гавайська? Тому що це період літніх канікул, і оскільки в нас діє наш літній табір, який так і називається «Літні канікули з Мудриком», наша вечірка тематична, тому що це Гаваї, це море, відпочинок, це танці, це розваги, це безліч корисних смаколиків. Це дуже позитивно і для дітей незвично, а діти люблять незвичні речі. І діти просто люблять розважатися. Зараз, на жаль, такі часи, що ми маємо допомагати дітям максимально відволікатися від негативу, який є в нашому повсякденні, від тривог, від поганих новин. І взагалі літо в дітей має бути веселим, щасливим, незабутнім. Для нас це великий такий пріоритет і важливо дарувати дітям позитивні емоції і робити їх задоволеними, такими, як вони є сьогодні. Взагалі вечірки – це наша така традиція. Ми проводимо їх доволі часто, раз в місяць це однозначно і точно. Тематику обираємо, в принципі, за бажанням наших діток, але це завжди буде щось особливе і таке, якого ще не робили.
Діти мали змогу весело провести час, взяти участь у руханках, бансах, поспілкуватися, знайти нових друзів. Організатори також, незважаючи на ретельну підготовку, трішки відволіклися від реалій життя. Всі учасники гавайської вечірки були у яскравих образах та з усмішкою на обличчі. Малеча мала можливість із танцювального ролику повторювати різноманітні рухи.
You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, You got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, oh. Tamina, mina, zangalewa, 'cause this is Africa.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.